А зараз про організацію татусів, які з різних обставин самі виховують дітей. В ній більш 100 сімей. Знайомтеся, її президент Олександр Мазур.
Організація була створена 2,5 роки тому, літом 2007 року. Створив її я. У мене було, прийшло до мене три чоловіка. По іронії долі, поруч зі мною жили такі люди, які познайомились зі мною, які були в таких самій ситуації, як і я, самі виховували дітей. І після того, як я проходив дуже багато, обійшов всі коридори нашої державної влади і стикався з непорядністю наших чиновників, з жорстокістю, з нерозумінням, коли люди мені заявляли, що таких, як я, мільйони, і я потім зрозумів, що на моєму місці, на жаль, кожен день появляються такі батьки. І щоб вони не проходили ці муки ада, як я пройшов колись, для цього була створена організація, щоб ефективно влияти на нашу державну владу і допомагати сім'ям, неповним сім'ям. І в першу чергу вона була створена для допомагати батькам, саме батькам, які самі виховують в разі смерті дружини. Потім ми це розширили, ми взяли до себе всіх батьків, які самі виховують дітей. Одним словом можу охарактеризувати, що для мене батьківство – це щасливі мої діти. От і все. Щасливі діти. І тільки вони можуть дати оцінку, чи сумлінний я батько, чи не сумлінний, чи відповідальний, чи не відповідальний.
Батько мене вчить більш за все готувати їжу, так як я майбутня господиня.
Я навчився у батька, головне, що потрібно людям допомагати і їх поважати. І треба відноситися до них так, як хочеш, щоб відносилися до тебе.
Я приходжу ввечері з роботи, діти вже сплять, а на холодильнику у мене написано: «Папочка, мы тебя очень сильно любим. Ты у нас самый лучший папа на свете». Оце те, заради чого я живу. Оце те, заради чого потрібно жити.
Батьківство для чоловіка з суто наукової психологічної точки зору інстинктивною формою поведінки не може вважатися. Чому? Тому що інстинктивна форма поведінки, вона пов'язана із рефлексами, із базовими імпульсами поведінковими, які закладені генетично, які закладені спадково у психіці людини, і вони виражаються у формі так званих рефлексів. Ось. Батьківство, принаймні для чоловіка, рефлексом не є, як це було у мене у досвіді. Партнерські пологи для мене є дуже суттєвим досягненням, і я теж вважаю, що це важливо для батька, це важливо для сім'ї, і це є необхідною річчю для встановлення більш тісного і більш, так би мовити, ціннісного контакту між чоловіком, дружиною і, відповідно, дитиною.
І всі ці речі відбувалися в мене саме на рівні саморозвитку, саме на рівні самореалізації особистості. Коли відбулися пологи, була така ситуація, що змушені були дитину положити не на маму, а на мене. Ось. І він, коли на мені лежав, то я відчував, я лежав і плакав. Я відчував, що я з цією дитиною і з цією людиною, можливо, є найбільш близьким, більш близьким, ніж будь-з ким іншим.
Те, що виховання дітей дуже важлива і не лише жіноча справа, зрозуміли чоловіки, які й вирішили створити дещо нове в нашому суспільстві тато-школу.
Ну, ідея тата-школи виникла достатньо спонтанно. У 2004 році група кіровоградських чоловіків, які вже мали певний досвід батьківства, вирішили попробувати поділитися цим досвідом з іншими чоловіками. Причому тоді це була достатньо унікальна ідея не тільки для нашої області, а для всієї України, тому що, по суті, ніхто ще не говорив про те, що чоловіки можуть і повинні бути активними батьками. Стосується того, <laughs> яким... Кицюся, що ж ми будемо робити, зайчик? Манюнька, може ти до дідуньки підеш? А?
Не можу.
Ну, може тоді дам... А давай ти зі мною сядеш, давай?
В розмову несподівано втрутилася Марічка і почала наполегливо давати інтерв'ю.
Я та бачу на маму.
Да.
І суть потеряла мама.
Ага.
Мама, іди до мене, мам. А я почухать.
Послухалась. Інстинкт батьківства, звичайно ж, є. Але він, як і багато інших, є приспаним. І над ним треба працювати. Власне, цим ми і займаємося в тата-школі. Кожен чоловік може відчути себе батьком, це є від природи, тільки над цим треба попрацювати. І ми допомагаємо чоловікам розкриватися, коли вони спілкуються з такими самими чоловіками в групах і обмінюються досвідом, обмінюються своїми страхами і разом думають, як же ж можна вирішити ті побутові і інші питання, які виникають в їхніх родинах, а інколи і в їхніх головах. Перше наше заняття стосується того, яким, власне, є чоловік, тобто що він робить, що він може, чи є в нього так званий інстинкт батьківства.
Я хочу тут.
Після того ми говоримо про те, як чоловік може брати участь в партнерських пологах, тому що це достатньо нова форма, і вона дозволяє дуже-дуже гарно відчути той інстинкт батьківства, який, власне, у чоловіка може проявлятися, коли він разом з дружиною бере участь в народженні дитини.
Я точки хочу.
Наступне наше заняття стосується того, що ми говоримо, власне, про тата-практикум, тобто ті побутові дрібнички, які має знати кожен чоловік, в родині якого тільки-тільки з'явилася дитинка, починаючи від побутових моментів і закінчуючи облаштуванням там кімнати. Ну і останнє наше заняття, воно стосується більше таких психологічних моментів, тобто ми говоримо про гармонійні відносини чоловіка і жінки в сім'ї, і, власне, говоримо про партнерське розв'язання конфліктів. І це заняття, як правило, вже відбувається наприкінці нашого базового курсу.
І наостанок про те, як жінки справлялися з труднощами виховання дітей до появи тато-шкіл.
Могу вам рассказать на собственном опыте, на собственном маленьком примере, когда я родила свою дочку и передала ее отцу, своему мужу, мне показалось, что он испугался. Естественно, я особой любви сразу не увидела. Но моя очень умная и мудрая мама, прожив много лет в чудесной, счастливой семье, сказала мне: «Галя, воспитывай это чувство». И подсказала даже как. Я хочу поделиться с вами, дорогие женщины, маленьким секретом. Я уходила на кухню поздно вечером, когда приходил муж с работы. И оставалось 2-3 часа до сна моего ребенка. Я отдавала доченьку ему на руки и говорила: «Любимый, я не успела приготовить только борщ». Выходила на кухню, брала книгу. Я, естественно, готовила этот борщ, но готовила его настолько медленно. И в это время муж, отец ребенка, привыкал к нему. Привыкал, учился любить. И мне кажется, у меня это хорошо получилось. Благодаря моей маме, конечно. Это маленькие-маленькие женские хитрости.
До речі, я збираюсь народжуватися. Скоро я відчую, як це дихати, що таке світло та як смакує молоко. Маму я вже добре знаю, але хочу побачити її зовні. Тато, я й тебе хочу побачити. Дуже сподіваюсь, що ти не зник протягом цих 9 місяців. Дуже розраховую на тебе. Тато, я хочу, щоб ти міцно тримав мене на руцях, любив мене і допоміг вивчити ваш з мамою світ. Насамперед, подумай над питанням, чим відрізняються хлопчик і дівчинка, і як дізнатися, хто я.